Артистична Лозівщина на минулих вихідних привітала військових з наступаючим Великоднем. Аби дати концерт для захисників держави, артисти Лозівського району здійснили подорож до селища міського типу Мангуш на Донеччині. Святковий захід для жителів селища та військових проходив під патронатом голови Лозівської райдержадміністрації Сергія Красноперова, голови Лозівської районної ради Володимира Лаптєва, за підтримки благодійного фонду соціального партнерства «Слобожанська громада» і на виконання доручення Міністерства молоді та спорту України. Також концерт входив до планів заходів культурно-мистецького національного патріотичного спрямування Управління культури і туризму Харківської облдержадміністрації. Концерт для військових Лозівщина підготувала особливий з піснями про кохання, про сорочку-вишиванку, про любов до України. Виконували їх солісти, тріо та дуети Лозівського районного будинку культури та будинку культури Дніпро, селища міського типу Краснопавлівка. Серед пісенного водограю було місце і екзотиці, східним танцям, їх виконувала Олена Киреєва, і гумору, веселила українських воїнів Ірина Євдокименко.
Чухнув лоба, сів та й каже: щоб ти там згоріла, щоб ти з моря не вилізла, хай би чорта з'їла. Зі святом вас, шановні!
Окрім дару талантів, військові від Лозівського краю отримали коровай. Прийняв його у свої руки капітан першого рангу, наш земляк Ростислав Шаров. Від Лозівського району військові отримали і подарунки на честь наступаючого Великодня. Подарунки та півторагодинний концерт у Мангуші підбадьорив наших захисників, скрасив буденність військових. Чи отримали ви взагалі задоволення, ваші солдати?
Задоволення – це не те слово. Ми в захваті від того, що побачили на цій сцені. От, я хочу подякувати від всіх бійців, які були присутні в залі, які сьогодні не змогли бути, але вони знаходяться на передовій. От, ну, творчому колективу, аматорам, які приїхали нас підтримати, перш за все, також районній державній адміністрації Лозівській, яка, ну, також доклала певних зусиль для того, щоб відправити на чолі з керівником відділу культури сюди <laughs> наших земляків.
Ну,
От. Я вважаю, що концерт вдався, лише позитивні емоції. Ну, взагалі там сльоза <laughs> виступила в мене також.
Чи надовго у вас ще залишаться позитивні емоції? На який час?
О, я думаю, що до кінця ротації я його збережу.
Не зброєю, так талантами наші артисти додали сил військовим, бо їх щоденна місія – зберегти мир нашої держави, той мир, де живе країна люблячих усе чарівне людей.
Слава Україні!